Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це система кровообігу, будова та функції кровоносних судин, рух крові. Запишіть, будь ласка, собі в зошити. Сьогодні ми з вами говорили на минулому уроці, ми говорили з вами про внутрішнє середовище організму людини, ми говорили з вами про плазму, ми говорили про тканинну рідину, говорили про кров, про формені елементи крові. Сьогодні ми поговоримо вже про те, як же рухається кров, як відбувається цей рух по судинах, які можуть бути судини і як це пов'язано із серцем. Якщо взяти, наприклад, всі капіляри дорослої людини витягнути в одну суцільну нитку, то довжина цієї нитки буде близько 100 тисяч кілометрів. Але це тільки капіляри, то уявіть собі інші судини. Кровоносні судини, взагалі, що це таке? Це такі еластичні трубки, якими вже здійснюється рух крові по організму. Запишіть, будь ласка, собі це поняття в зошит. Всі кровоносні судини ми можемо розділити на три таких групки. Це артерії, вени і капіляри. Артерії будуть найкрупніші з них, трішечки менші будуть вени, і ще менші судинки – це капіляри. Артерії – це ті судини, які несуть кров від серця. Ця кров буде насичена киснем. А вени – це ті судини, які несуть кров до серця. Тут кров може насичена бути також киснем, і так само, як і в артеріях і в венах, може бути кров і артеріальна, наприклад, та, яка буде насичена киснем, і венозна. Але саме поняття, те, що ви повинні запам'ятати, що судини, які несуть кров від серця, це артерії, а до серця – це вени. А чим же відрізняється капіляр від них? Це капіляри, вони найдрібніші судини, і саме через капіляри відбувається газообмін. Тобто капіляри, вони вже ближче підходять до кожного органу і вже передають ці молекули кисню, наприклад, забирають той самий вуглекислий газ для транспортування по організму. А в медицині також є розділ, який вивчає кровоносні лімфатичні судини. Такий розділ називається ангіологія. Ближче розглянемо кожні судини. Артерії. Так, ми говорили, що артерії – це ті судини, яким кров рухається від серця до органів і тканин. А також артерії вони можуть розгалужуватися на менші такі як віточки, начебто так, тобто вони називаються артеріоли, і ці вже артеріоли, вони переходять у капіляри, тобто таким чином передається вже та інформація, яка повинна надійти відповідно до клітини. Зараз на малюнку перед вами представлене в розрізі, як виглядає артерія. Артерія, можна її сказати, що складається із трьох шарів. Це внутрішній шар артерії, він ендотеліальний називається. Є середній шар, він м'язовий, і зовнішній сполучної тканини. Внутрішній шар артерії, він утворений епітеліальною тканинкою. Середній шар – це м'язовий, і саме допомагає якби скорочуватися цим судинам і направляти якби кров, як рухається кров. Так? І зовнішній шар – це те, що зверху чим вкрите, як захисний, можна сказати, це буде сполучної тканини, тобто із сполучної тканини. Подивіться, ось ще одна картиночка, на якій ці всі три шари ми можемо з вами спостерігати, як вони виглядають. Вени. Вени – це ті кровоносні судини, якими кров рухається вже від органів і тканин до серця. Тобто артерії несуть кров від серця до органів, до тканин, насичують їх киснем, так? А коли вже органи і тканини віддають назад вуглекислий газ, ця кров, насичена вуглекислим газом, так, вона перетворюється на венозну, і по венам вона рухається вже далі до серця, тобто повертається назад. І якщо порівнювати вени із артеріями, то оболонки венів будуть тонші, ніж у артерій, і, відповідно, тиск крові також він буде менший, ніж тиск крові у артеріях. Тому що, дивіться, коли у нас рухається артеріями кров, це низхідний рух, тобто буде, тут треба якби якось тормозити, да, для того, що тому буде бурхливий рух і, відповідно, буде більший тиск на судину. А коли у нас рухається до серця, то це від органів до серця по венам, то це буде висхідний рух, і тут вже буде тиск трішечки менший, ну і, відповідно, буде кров рухатися не так бурхливо. А також у венах в них є клапани. Ці клапани називаються як кишенькові клапани. Ці клапани, вони перешкоджають зворотному руху крові, для того, щоб артеріальна кров не змішувалася із венозною. Зараз на малюнку ви бачите, як виглядає вена. Також ми можемо сказати, що складається із, дивіться, є зовнішня оболонка із пухкої сполучної тканини виконана. Є також Ендотелій, це у нас внутрішня оболонка, так? І є середня частинка, це еластична така мембрана, з якої виконані вени. Також, подивіться, ви можете побачити, як виглядає цей півмісяцевий клапан, який не дає, щоб кров рухалася в зворотньому напрямку, тобто щоб не змішувалася кров венозна і артеріальна. Середня оболонка, вона також має м'язові волокна, менш таких, вони менш еластичні, але більше таких колагенових таких волокон. Капіляри. А капіляри, діти, ми говорили про те, що це найдрібніші судини, і вони вже будуть з'єднувати між собою вени і артерії. Також капіляри, це найменші маленькі судинки, вони забезпечують обмін речовин між кров'ю та тканинною рідиною. Крім того, що вони транспортують кисень і вуглекислий газ уже безпосередньо до органів, іде обмін, також і поживні речовини допомагають якби транспортувати в тканинну рідину, де через тканинну рідину вже ці поживні речовини надходять безпосередньо до клітин і до органів. Капіляри, вони утворюють прям цілу сітку в органах, і ця сіточка, вона оплітає кожен орган і забезпечує його поживними речовинами, киснем, відповідно, і допомагає вивести вуглекислий газ. Кров з капілярів надходить уже у вени. Тобто і ви можете бачити зараз на малюночку, як з'єднані червоним кольором, ми бачимо, це у нас артерія, так, яка надходить кров в капіляри, насичує наші органи, потім киснем забирає вуглекислий газ, наприклад, відпрацьовані якісь матеріали, і далі із цих капілярів переходить уже у вени. І далі ці по венам рухаються до серця, а відповідно від серця потім уже до легенів, це про це трішечки далі. І ми можемо побачити на малюночку модель будови капілярів, є у них ендотелій також і еластична мембрана. А кров рухається по судинам, зараз на картиночці ви можете побачити, як схематично. За час, за який кров може проходити організмом, дорівнює 27 секунд. Тобто ви можете уявити, як насправді це все швидко відбувається, обмін речовин і наскільки злагоджено працює наш організм. Найбільша швидкість руху крові у артеріях близько 0,5-0,25 метрів за секунду. А найменша швидкість руху крові у капілярах близько 0,5 мм за секунду. Швидкість руху крові у венах близько 0,2 метрів за секунду, завдяки скороченням скелетних м'язів і присисній дії грудної порожнини.
А також кров рухається по організму, і ми можемо поділити весь рух на дві таких частинки. Є і два кола кровообігу, по яких рухається кров. Це мале коло кровообігу і велике коло кровообігу. Чим вони відрізняються? Дивіться, велике коло кровообігу – це коли кров від серця йде по всіх органах і повертається до серця. Тобто починається шлях крові від лівого шлуночка через всі тканини, через всі органи тіла, кров повертається до правого передсердя. Далі із правого передсердя кров потрапляє до правого шлуночка, і тут починається у нас мале коло кровообігу. Від правого шлуночка через легені до лівого передсердя. Тобто від правого шлуночка кров надходить до легенів і повертається до уже лівого передсердя, де потрапляє до лівого шлуночка і йде на велике коло кровообігу. Значить, з цим, дивіться, діти, коли у нас кров іде, велике коло кровообігу, да, кров насичена киснем, поживними речовинами, іде по кожному органу, по кожній тканинці, віддає кисень, забирає вуглекислий газ, і в цей же момент, дивіться, коли у нас ми бачимо, ось переплітаються у нас капілярчики, в цей момент віддала кисень, получила вуглекислий газ, перейшла у вени. І в цей момент уже по венам вертається у нас кров, насичена вуглекислим газом, до серця, де серце її перенаправляє до легенів, щоб цей вуглекислий газ вона віддала, тобто так, кров віддає в легені, ми його видихаємо. В цей момент кров забере ще кисень, який нам потрапляє в організм, насичується киснем і повертається назад уже до серця, до лівого передсердя, після чого потрапляє в лівий шлуночок і знову пішла по великому колу кровообігу. Таким чином, у нашому організмі влаштована ця система, щоб кров не змішувалась, щоб було насичення киснем і поживними речовинами всі органи і тканини, і виведення вуглекислого газу. А зараз на малюнку ви можете побачити, є різні, наприклад, у нас є верхня порожниста вена, так, нижня порожниста, печінкова, ниркова, клубова вена. Регуляція кровообігу також відбувається за допомогою ще гуморальної системи. Гуморальна система – це система дії гормонів нашого організму, тобто гормони, які регулюють кровообіг. Є, наприклад, такі гормони, як називаються адреналін, норадреналін і солі кальцію також сюди входять. Ці речовинки, вони завдяки їм судини можуть звужуватися і серце розширюється.
Є ще такі гормони, наприклад, ацетилхолін і солі калію, вони навпаки, їхня наявність розширює судини мозку і серце звужується. Саме завдяки злагодженій роботі цих гормонів і їхньому чергуванню їхньої дії у нас серце також розширюється, звужується і рухається кров по судинам. Таким чином, також кальцій, калій в злагодженій роботі почергово регулюють роботу колообігу. А по судинам кров рухається зумовлена чим? Роботою серця, який працює як насос, завдяки різниці тисків на початку і в кінці колообігу, завдяки скороченню скелетних м'язів, також наявність клапанів у венах, еластичні сили судин, які запасають енергію під час скорочення серця, також зумовлюють рух крові по судинам. І основні чинники, які цьому всьому сприяють, це кров'яний тиск і швидкість руху крові. Кров'яний тиск, він зумовлений вже ритмічною роботою серця, також характеризує роботу кровоносної системи. Розрізняють кров'яний тиск артеріальний, капілярний і венозний, відповідно, в яких судинах який буде тиск крові. Так? Найлегше виміряти артеріальний тиск. Вимірюється спеціальний такий сфігмоманометр аскалативним методом, або ще електронний апарат, і достовірність цього апарату він також підтверджений. Якщо подивимося зараз на табличку, то ми можемо побачити, з яким тиском, так, якою швидкістю рухається кров. Ми бачимо, що в артеріях тиск приблизно 120 мм ртутного стовпчика, і з 0,5 метрів за секунду рухається. В капілярах близько 20 мм ртутного стовпчика буде тиск і 0,5 мм за секунду. У венах тиск буде набагато, наприклад, більший, то 208 мм, так, ртутного стовпчика, і швидкість 0,2 метрів за секунду. Тобто зменшується вже загальний діаметр цієї судини, так, і впливає також скорочення ще скелетних м'язів на цей тиск і на швидкість у венах. І присмоктувальна дія також грудної клітки і наявність півмісяцевих клапанів. А також можна виміряти, наприклад, пульс. Це артеріальний пульс буде, це ритмічні коливання стінок артеріальних судин, зумовлені роботою серця. Це ми можемо виміряти, наприклад, на зап'ясті або на шиї у нас.
Так, а сьогодні у вас буде таке завдання. Це наше буде таке лабораторне дослідження. Воно, по-перше, ви прочитаєте параграф, і ваше завдання буде вирахувати свій пульс, знайти, ви двома пальчиками знаходите судинку, і ви відчуєте, як пульсує. І дивіться, ваше завдання розрахувати кількість ударів пульсу в хвилину, знаючи, що тривалість одного серцевого циклу становить близько 0,8 секунд. Так. То дивіться, якщо 0,8 секунд, наприклад, у нас це один серцевий цикл, то за 60 секунд порахуйте, скільки буде серцевих циклів у вас, так? Порахуйте свою частоту сердечних скорочень, тобто пульс, за одну хвилину у спокійному стані, скільки у вас відбувається. І потім, дивіться, після цього спробуйте виконати ще якісь вправи, наприклад, поприсідати, там, давайте 20 разів присісти і порахувати також пульс свій за хвилину, наскільки він зміниться. І напишіть пояснення, чому, на вашу думку, змінюється пульс, чому так відбувається. Так. Тобто це ваше завдання – прочитати параграф і виконати завдання, яке я сказала в кінці. Бажаю вам успіху!